Всім привіт! Сьогодні в мене буде вечірнє сяйво. Прикраса просто шикарнюща. А від вас оцінка, як вам прикраса, подобається чи ні, обов'язково чекаю в коментарі. Як ви бачите, вона шикарна. І ось зараз ми зробимо з вами заміри. Спочатку я буду заміряти її без застібок. Ось так починаю заміряти без колечок. І ось так ви оглянете, що довжина її 39 см. А із застібками, що колечка плюс застібка, вона буде трошки довша, тому що робиться запас на колечка і на саму застібку, і в кінцевому результаті вона буде мати 43 см. Якщо вам підходять такі заміри, то ця прикраса може поїхати іменно до вас. Вона є в наявності. В описі під відео буде вартість прикраси, а також вартість схеми чи майстер-класу. До нових зустрічей!